Всім привіт, друзі! На зв'язку Макс Льодін, і сьогодні ми говоримо про топ десять жіночих тематик на YouTube, за допомогою яких можна заробляти на партнерках. Ідею для цього відео підкинула моя підписниця в Instagram. Жіночка просто задала питання, а чому у вас в команді одні чоловіки і чому ви не говорите про жіночі тематики? Я подумав, блін, ну точно, чому не створити відос, який буде корисний і для жінок? Певно, жінкам також цікаво розібратись в темі арбітражу. Тому поїхали. І перше, що потрібно знати взагалі про YouTube і взагалі про стратегію того, що ви будете робити, це не контент заради контенту, а контент заради прибутку. І чим ця історія відрізняється? Контент заради контенту – це коли ви просто робите відосики і у вас тематика хайпанула, стрельнула, так, і ви набрали чомусь багато переглядів. Ви не розумієте, чому, ви просто робили собі свій формат влогу, так, і якийсь відос набрав сто тисяч переглядів, і до вас написали рекламодавці, які хочуть купити у вас рекламу. Це історія не про стабільність, історія не про стратегію, це історія про те, що комусь пощастило, тому що в нього є якась харизма і він почав на цьому заробляти з продажу реклами. Але це не бізнес, це контент заради контенту. І в цьому контенті, через те, що його дивляться, людина вставляє рекламу, яку в неї купують. Ось такий формат не працює в рамках арбітражу. А що працює в рамках арбітражу? Давайте далі. Якщо говорити про контент заради прибутку, то тут модель інша. Ми спочатку підбираємо товари, які будуть продаватись, перед цим ми аналізуємо ринок, а що взагалі шукають на Ютубі, які відоси набирають багато переглядів з товарами, які товари будуть цікаві для вас, які товари будуть корисні вашій аудиторії, або послуги, так, або, можливо, якісь курси, так, інформаційні, або ще щось, що буде потенційно цікаве вашій аудиторії. Якщо ми говоримо про жіночі тематики, то далі я ще більш детально поясню, де і які товари можна буде підбирати. Але в цілому стратегія така: ви спочатку обираєте товар, аналізуєте його, потім робите або підбірки з цим товаром, або повний огляд цього товару з закликами, щоб людина перейшла там за посиланням під цим відео і купила у вас цей товар. Так? Коли ви це робите, це вже називається арбітраж трафіку, тому що ви знайшли офер, у вас є джерело трафіку YouTube, ви опублікували свій відос, свій контент, YouTube дає вам органіку і ви на цьому заробляєте. Ви заробляєте на тому, що людина купує ваш товар або послугу, яку ви рекламуєте, а ви заробляєте з кожної продажі цього, продажі цієї послуги чи товару. Ось так працює арбітраж трафіку на YouTube. Чому саме YouTube найкраща платформа для старту, а не якийсь TikTok, чи Instagram, чи Telegram, чи ще щось?
Перше, чим відрізняється, наприклад, YouTube від Інсти та TikTok? Інста та TikTok зараз також починають давати органіку, і, можливо, навіть багато органіки, але суто рекомендаційним принципом. Тобто ви створили відео, і на основі вашого відео Інста або е, TikTok підбирають схожих людей, які дивляться ваше відео довго, є якась залученість ці відео, так? І якщо ваше відео з високим утриманням аудиторії, то воно буде рекомендуватись іншим людям. Так? Ось по цьому принципу все і відбувається. Пошукової системи в Інсті та в Тіктоку, на жаль, немає. Що це означає? Людина не може зайти і написати, наприклад, купити iPhone, так, і побачити там е, купу різних оглядів з iPhone. Можливо, навіть це і можна зробити в плані е, пошуку аккаунтів саме, так, але пошуку контенту і видачі саме з контентом адекватного не буде. Тому що, ну, в людей немає звички, наприклад, ви точно ніколи не писали в Instagram, що щось хочете купити і знайти на це огляд. А на Ютубі навпаки. Ютуб – це пошукова площадка. Тут є стабільні, зрозумілі для всіх елементи сеошного просування. Що це таке? Це коли ви вводите якийсь пошуковий запит і видається список з відео, і ви обираєте відео, яке ви хочете переглянути. І тут платформа на цьому і заточена. Ви, окрім рекомендаційного трафіку, де у вас відос так само, як на, в Тіктоці і в Рілсах, ой, в Тіктоці і в Instagram, може так само залетіти в рекомендації і на Ютубі, але додатково до цього ви працюєте саме з сеошним трафіком. Ви оптимізуєте відео під пошукові запити, це відео виходить в топ видачі, так, ви стаєте на перше місце і потім вже з топу видачі отримуєте свій трафік. І додатково до цього ще й отримуєте можливість потрапити в рекомендації, так само як в інших е, рекламних е, джерелах, так, і от звідти ще отримувати додатковий трафік. Я думаю, ви плюс-мінус розібрались з базовими принципами, як взагалі працює арбітраж, плюс-мінус, як взагалі можна працювати з Ютубом і чим Ютуб відрізняється від інших платформ. Тепер йдемо далі. А якщо ви хочете дізнатись більше про це все, обов'язково підпишіться на мій канал, там дуже багато прикольної інфи про арбітраж, яку можна застосувати на практиці. А ми переходимо до нашої підбірки з нішами для жінок. І перша найпопулярніша ніша серед жінок – це мода та стиль. Завдання просте. Потрібно просто зайти в Google, написати партнерки з жіночим одягом або дропшипінг платформи з жіночим одягом, зайти, перевірити наявність, обрати моделі, які вам подобаються, замовити їх собі, так, зробити на них огляд або домовитись з партнеркою, що вам це треба для того, щоб зробити огляд і ви відправите все назад. Потім ви робите контент, заливаєте на YouTube, оптимізуєте цей ролик і просуваєте його в топ-видачі, якщо у вас є така можливість. Якщо немає, берете просто стабільним викладанням відосів, регулярним викладанням відосів, тому що YouTube любить стабільність та регулярність. Якщо ви будете постійно робити новий контент, покращувати його якість, знаходити нові підходи, знаходити тренди в моді та стилі, то з вами YouTube буде ділитись актуальним, нормальним трафіком жінок, які будуть це шукати, яким буде цікаво дізнатись е, щось від людини, яка розбирається в моді та стилі. Так? Якщо ви в цьому не розбираєтесь, то, можливо, вам варто переглянути інші ніші в нашій підбірці. Додам ще фундаментальну річ, яка відрізняє YouTube від сеошки сайтів, це те, що у вас є змога збирати підписну базу в рамках свого каналу, і це дуже круто. По-перше, ви вже з першого свого відоса починаєте заробляти кошти, тому що ви залили відео, якщо у вас було, наприклад, сто переглядів і була одна конверсія, тому що ваш контент класний, ви вже заробите якісь кошти собі. Вам не потрібно чекати мільйонних переглядів, щоб заробити три долари з монетизації на Ютубі. Ви, у вас вже свій бізнес з'являється таким чином. І далі ви вже можете масштабуватись за рахунок того, що у вас збільшується підписна база, так? Ці люди, які на вас підписались, можуть зараз не купити, але в наступних ваших відео з наступними підбірками зроблять конверсію, і ви з цього заробите. Друга ніша в нашій підбірці – це краса та догляд. Тобто ви можете оглядати якісь набори для макіяжу, або продавати свої курси по макіяжу, або, можливо, ви хочете відкрити свій салон по макіяжу і там також проводити, надавати якісь послуги для клієнтів. Все це можна просувати за допомогою Ютубу, і це працює також круто. Якщо ви реально класний спеціаліст і в цьому розбираєтесь, то вам варто обрати цю нішу. Додам, що все, що зв'язане з макіяжем, все, що зв'язане з косметикою, все, що зв'язане навіть з красою, якимись БАДами, так, все це має величезну маржу. Що я маю на увазі, якщо хто не знає? Якщо ваш товар коштує тисячу гривень, то ви можете з нього вісімсот гривень заробляти. Через те, що величезна маржа, на таких товарах е, відбувається створення ем ел ем-компаній, таких як Oriflame, Amway і так далі. Я нічого проти ем ел ем-маркетингу не маю. Це також класна історія, взагалі круто, коли в тебе є люди, з якими ти комунікуєш, і можна тут також е, встигнути щось на цьому заробити. Прикольна модель, можна по ній працювати. Навіть якщо ви зараз ні в якій ем ел ем-структурі не е, працюєте, то ви можете спробувати себе там, якщо у вас немає, скажімо так, досвіду в продукті, і ви не вважаєте себе спеціалістом, тому що, ну, як мінімум, коли ти щось розповідаєш на Ютубі, в тебе має бути якийсь бекграунд. Якщо в тебе цього бекграунду немає, тобі треба навчитись. А от ем ел ем – це якраз можливість навчитись безкоштовно. Хоч і ви, вам нічого платити не будуть, так, тому що там гроші отримують з продажів, але ви зможете отримати досвід хоча б про продукт, і цей продукт продавати за допомогою YouTube, який буде ділитись з вами безкоштовним органічним трафіком тільки за те, що ви створюєте крутий контент. Йдемо далі. Наступна ніша – фітнес та спорт. Все, що зв'язане з схудненням, супер актуально для всіх жінок, і не тільки для жінок, і для чоловіків також. Мені також треба пару кілограмчиків скинути, але чомусь то я їм неправильно, то ще щось, то ще щось, то робота, то туди-сюди, і от плюс п'ять кілограм, плюс десять лишніх, і ти вже сидиш такий і думаєш, що треба мені, напевно, якийсь курс пройти, е, попрацювати з тренером, або піти в спортзал, або, е, я не знаю, правильно харчуватись, так? І це історія, яка також дуже актуальна для жінок більше, ніж для чоловіків. Тому, якщо вам цікава ця тема, то беріть, поглиблюйтесь, розбирайтесь, шукайте партнерки, які можуть вам підійти. До речі, якщо вам цікаво, то десь ось тут зараз вилізе відосик про рейтинг партнерських програм, і перша партнерка там в списку, вона якраз підійде для ось таких тематик, де можна знайти якісь офери з спортом, з фітнесом і так далі. Або потрібно пошукати також десь в гуглі партнерки або дроп-платформи, які пропонують якісь товари для спорту по е, моделі дропшипінг, або просто як партнерські умови, продай наш товар, ми тобі оплатимо комісію. І ви, так як ви займаєтесь спортом і хочете в цьому розвиватись, можете це брати і продавати в рамках свого каналу. Четверта тематика – це кулінарія та рецепти. Дуже проста тематика, я не думаю, що там варто бути якимось суперспеціалістом. Достатньо бути просто нормальною хазяйкою, так, в себе в будинку, і готувати просту, звичайну їжу, якою можна поділити, рецептами якої можна поділитись для всіх. Як це монетизувати? По-перше, можна створити свій курс, так? Якщо ви, наприклад, готуєте саме для діток, так, якісь там спеці- спеціальну їжу здорову, так, то про здорове харчування чому б ні? Якщо ви готуєте якесь круте м'ясо, так, то чому б не зробити підбірку з рецептами м'ясних рецептів, так, і продавати це аудиторії своїй. І так далі, і так далі. Партнерок навіть про яку, якісь кухонні прилади можна знайти дуже багато, е, просто треба пошукати, сісти, не полінитись, пошукати, знайти і далі заупакувати це все в рамках Ютубу, під YouTube формат, і далі вже з цим працювати. П'ята тематика – це дизайн інтер'єру та декор. Ви можете або запартнеритись зі всілякими аксесуарами для будинку, так, і продавати їхню продукцію, або якщо ви дизайнер, ви продаєте якісь дизайн-проекти, то YouTube для вас також must-have, тому що він дає можливість робити довгі відоси і прям повністю детально розкривати вашу послугу, тому що в Instagram, наприклад, там три-чотири хвилини відео, ні, не всі його додивлюються, так, там люди просто з іншою психологією. А YouTube Коли ти заходиш, ти розумієш, що ось тут ти зараз будеш дивитись відос, там п'ятнадцять-двадцять хвилин в тебе є на це час, і YouTube для тебе в такому форматі. Інста, ти це просто скролиш там ленту, не знаю, TikTok також там скролиш, дивишся ці тіктоки по десять секунд. Е, а YouTube просто інший формат, і от для дизайну, для дизайнерів саме дуже класна тема. І для якихось більш складних ніш, типу сі ар ем-ок там, але це вже не жіночі історії, але все одно для більш складних ніш YouTube також підходить. Тому дизайн інтер'єру та декор для дому – це також як окрема ніша, яку можна брати та на цьому заробляти. Маржинальність теж дозволяє заробляти нормально з перших продажів. Шоста ніша – це подорожі та туризм. Якщо ви любите подорожувати, то різні букінги, Airbnb, не знаю, там Tickets точка ю а і так далі, і так далі. Є дуже багато партнерок від готелей до екскурсій, до оренду машин, оренди машин, прокат, не знаю, там паропланів і так далі, і так далі. В подорожах все продається. Там маржинальність буде невелика, тому що, наприклад, той же самий букінг може платити три-п'ять відсотків, якщо це якийсь там high-level ексклюзивний клас, можливо, трішки десь більше, але не завжди це якісь індивідуальні умови. Там комісії менші, так? Але ви, підсилюючи ці офери, які, можливо, десь є в партнерках, неможливо десь є, от просто в тому відосі, який я вам рекомендував, про партнерки на моєму каналі, підпишіться, подивіться, топ п'ять партнерських програм. Перша партнерка в списку дає можливість підключити вам якісь от такі типу букінга сервіси, де ви зможете з ними вже працювати, рекламувати їх на своєму каналі. Заробляти і робити прям один офер must-have і тільки на ньому заробляти, так, я не рекомендую, варто комбіновану якусь модель використовувати. Далі ви можете зробити якісь або свої тури, так, кудись в якусь країну, або, можливо, гайд по тому, як правильно подорожувати, що з собою брати, що не варто, що варто, або гайд по країні, так, в яку ви з'їздили, і продавати його там за якусь мінімальну ціну, так. І це буде людям цікаво, тому що якщо ви зробите це вузькоспеціалізовано, так, наприклад, там ви зробите е, відос, який хочете продати, е, три найкращі готелі для подорожі в, не знаю, там, в Єгипет з дітьми. Так, і от тільки про це ви розповіли, тому що ви в кожному з них були, ви зробили такий е, тур для себе просто, щоб відзняти контент, е, і це продаєте в рамках свого блогу. Чому б ні, класна модель, дуже круто. Звичайно, зараз, якщо ми, ну, ми всі живемо в Україні, так, е, чоловікам виїжджати не можна, тому для жінок супер must-have актуальна тематика. Бідний, не знаю, хоча ні, Птушкін от був за кордоном, в нього є така можливість, але ну, не у всіх є така можливість. У мене немає знімати е, такий блог зараз. Йдемо далі. Ніша під номером сім – це материнство та діти. Там дуже-дуже-дуже багато всього.
Курс по прикорму Міла в мене купувала, так, це також дуже допомогло в певний період часу. На цьому хтось заробляє кошти, а нам це було дуже потрібно, ми це купили, вирішили проблему, проблеми немає. Е, різноманітний дитячий одяг, дитячі іграшки, всілякі аксесуари, погрімушки, коляски і так далі, і так далі, і так далі. Все це можна продавати, запартнерившись або з одним магазином на індивідуальних умовах, або пошукати партнерки, яких точно достатньо, важливо тільки дивитись на якість цього товару, тому що в нас колись був тест запуску магазину з дитячими іграшками, ми відправили три чи чотири товари, отримали фідбек від клієнтів, вони сказали, що іграшка не коштує своїх грошей, і ми просто закрили цей проект, тому що треба було більше часу провести над тим, щоб підібрати правильні офери. Але якщо їх правильно підібрати, так, якщо продавати, не знаю, наприклад, м'які іграшки для діток, так, то, ну, яка може бути погана якість м'яких іграшок? Ну, тут то дуже складно щось зробити. Це якщо якийсь електронний прилад, так, або щось таке, е, не знаю, де потрібно, щоб воно було таке, як кажуть, кріпке, так, в нашому дитинстві діди з бабами, то, е, ну, е, в м'яких іграшках тако, такого поняття може й не бути. Але все ж таки все одно треба підбирати. Я не кажу, що це там точно треба м'які, м'якими іграшками займатися. Там і також можуть бути, наприклад, е, пластикові очі в звіря, так, які дитинка може відкусити і проковтнути. Це ми потім вже дізналися, що краще таких не купувати. Е, і ви, можливо, будете мати на увазі і е, з цим працювати не будете, а будете більш детально підбирати офери, які можна продавати в рамках вашого YouTube каналу. І восьма ніша в нашій підбірці – це саморозвиток. Звичайно, тематика, яка, наприклад, для мене не завжди зрозуміла, тому що все, що там психологія, езотерика, медитація, розвиток особистості і все, що туди входить, це дуже цікаво для жінок, тому що вони такі більш енергійні, більше в них такого, що от я захотіла, і завтра воно буде. В мене, ну, не знаю, можливо, в інших чоловіків так само, але в мене все-таки ось один, два, три результат, так? В мене такого немає, що я там е, десь літаю, десь щось мені треба, якісь психологи, з кимось там поговорити. Ні, звичайно, я теж людина, з друзями там е, покурити кальянчик, так, випити пиво, подивитись взагалі, е, що як в кого працює, обговорити якісь ідеї, це завжди за це я, так, це е, не, не кожного дня, але там раз в місяць можна собі дозволити.
А оце, що стосується саморозвитку, психології, медитації, так, тут уже з цим мені складніше, і підібрати офер під це мені було б складніше, але я точно впевнений, що є якісь навчальні курси, які пропонують свою партнерську програму в цій тематиці, і ви можете їх використовувати. Або якщо ви вважаєте себе експертом в цій темі, то можете в ній працювати. Я нічого проти цього не маю. Якщо комусь це допомагає, то це круто, я тільки за. Якщо це всім тільки псує життя, то, напевно, цим займатися не варто. А якщо хтось від цього отримує класні емоції, байдуже навіть воно там в когось не спрацювало, але йому всередині це допомогло, ну чому б ні, займайтесь цією темою, йдемо далі. Дев'ята тематика для старту на Ютубі – це шопінг та розпаковка. Звичайно, треба підбирати якісні товари, можливо, навіть на Аліекспресі ви знайдете щось реально потрібне, що ви вже використали для себе, воно закриває вашу проблему, ви використали цей товар на собі, протестили, все працює круто, потім ви можете поділитись цим своєю аудиторією. І це точно зайде, бо якщо ви будете робити огляди на якісь хайпові трендові товари, типу як колись були спінери, так, я зараз швидко не згадаю, які там ще були, то це хайп, який швидко проходить, і потім це вже не продається, воно нікому не потрібне. Ваша ціль, якщо ми говоримо про арбітраж трафіку на Ютубі, створити відоси під різні підбірки товарів, для того, щоб ці відоси були в топі видачі і ці товари максимально довгий час були актуальні. Тому пошукайте такі товари, замовте собі, розпакуйте, якщо ви і так це купуєте, так? І потім це може перерости з такого хобі в ваш нормальний великий бізнес. Йдемо далі. Ну і остання жіноча тематика, її можуть використовувати і чоловіки також, це крафт та рукоділля. Що ви щось, не знаю, в'яжете, можливо, з бісером щось у вас зв'язане, можливо, ви робите якісь статуетки прикольні, так, можливо, ще щось, чим ви зайняті. Це може продаватись на Ютубі, якщо про це правильно розповідати. Також можна продавати якісь майстер-класи, можна продавати навчання з вашого рукоділля, як ви робите, що саме використовувати, використовуєте і так далі. Тобто ця тематика також дуже популярна, під цю тематику навіть є Etsy Marketplace новий з'явився, на якому зараз все таке продається, і ви можете зайти в цю тему, і основний плюс цієї тематики, що товар у вас вже є, ви його просто виготовляєте і можете його продавати. А YouTube – це просто як платформа, яка ділиться з вами органікою, куди ви, не вкладаючи коштів, можете отримати перший трафік, а потім вже, коли у вас ці кошти прийшли, ви можете реінвестувати прибуток вже в рекламу і розкачувати таким чином свій бренд, далі вже найм людей, ну це вже я щось е, дуже далеко пішов. Тому, друзі, на цьому все. десять тематик ми обговорили. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Надіюсь, воно вам зайшло. Якщо так, то обов'язково ставте лайк. Якщо щось не сподобалося або у вас є якісь додаткові питання, то в описі, не в описі, а в коментарях їх задавайте, а в описі під цим відео, якщо вам цікаво, є навчання від нашої команди YouTeam, де ви можете його пройти і створити свій проект на YouTube. На цих тематиках жіночих або на тих, на яких ми зараз працюємо. Вони також можуть бути для жінок, але не завжди жінки хочуть працювати з бетінгом, так, або там з ем еф ошками, так, з кредитами. Можливо, ви саме та людина, яка з цим захоче працювати, ви доєднаєтесь до нас в команду, і ми будемо разом з вами масштабуватись. В принципі, на цьому все. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі.